Вітаю! В ефірі телеканалу «Нова Волинь» передача циклу «Луцький депутат». Сьогодні впродовж 20 хвилин ми спілкуватимемось із депутатом Луцької міської ради Павлом Петровичем Данильчуком.
Danyl'chuk Павло Петрович, депутатом Луцької міської ради, обраний за партійним списком партії «За Україну», голова постійної комісії з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, спорту і туризму. Народився 30 червня 1985 року в селі Торговиця Млинівського району Рівненської області. Закінчив з відзнакою Торговицьку загальноосвітню школу і Волинський державний університет імені Лесі Українки за спеціальністю політологія та отримав ступінь магістра. З 2003 року до сьогоднішнього дня активно залучений до діяльності громадських організацій міста Луцька та Волинської області. Зараз директор Волинського обласного центру національно-патріотичного виховання молоді. З листопада 2011 року член партії «Фронт змін».
Вітаю вас, Павле Петровичу, у нашій студії.
Доброго дня.
Ви розумієте, що сьогоднішня наша зустріч – це своєрідний звіт вашої роботи як депутата Луцької міської ради впродовж, вже трошки більше як року, вже, мабуть, буде півтора, як ви обрані депутатом Луцької міської ради. На одній із зустрічей, на одній із таких нарад ви якось сказали, що депутати погано рекламують себе. Ви вважаєте, що справді міські депутати себе погано рекламують, тобто мало їм можливостей, чи все-таки навіть оця наша зустріч – це теж можливість все-таки розказати про себе, про свою роботу, задекларувати себе ще раз?
Я вважаю, що можливостей є більш ніж достатньо. Все в залежності від бажання депутата.
Від їх активності не тільки на сесіях?
Так, бажання. Тобто багато чомусь депутатів сприймають депутатську роботу, це прийти на сесію і проголосувати. Ну, там ще висловити свою позицію з приводу того чи іншого питання, чи з тої чи іншої події. Але насправді депутатська діяльність це ширше, і позасесійно так само можна працювати, і в першу чергу потрібно працювати. І, зокрема, з виборцями, з громадськими організаціями, з робочими колективами в місті Луцьку та в громаді, в якій ти працюєш. На жаль, депутати це не використовують, а багато навіть і колег, коли ти є активним, працюєш, там, виступаєш, закидають тобі, от піариться депутат. Тобто слово піариться, яке використовується дуже негативно. Насправді це є робота піар, це є робота з громадськістю, і депутат зобов'язаний виконувати цю роботу з громадськістю, і <laughs> хай таке слово погане вже висловлювання, але мусить піаритись, має доносити, що ти зробив, І щоб громада про це знала. На жаль, громада в більшості не знає, що роблять депутати і чим вони займаються. Над цим треба працювати.
Ну то, власне, оце наша програма сьогодні якраз і є можливість вам розказати. Ви, як депутат Луцької міської ради, молода людина, у молодіжних організаціях працювали і працюєте до сих пір. Як депутат, що найголовніше для себе ставите, з яких завдань і що ви вважаєте вже зроблено доброго для громади Луцька?
В першу чергу я вважаю, що депутат має дуже важливо підходити і скрупульозно до свого голосування. Тобто кожне питання, воно є важливим насправді.
Тобто на сесії ви маєте на увазі, так?
На сесії в першу чергу, тому що, на жаль, багато депутатів, я думаю, інколи хочуть чим швидше проголосувати, сесія завершилась і піти. А насправді кожне ж питання, воно впливає і на долю тої самої громади, і на виборців.
Тобто ви вважаєте, що це правомірно, що не за один день відбувається сесія, а не...
Це є нормально, я вважаю. Бо є так само дискусія, точиться і між громадськістю, між журналістами, між самими депутатами, що краще, можливо, сесію швиденько проголосувати, навіть, можливо, пакетно там, і розійтися. А нас інколи зараз <laughs> є навіть така традиція, що ми все ж таки, це, я вважаю, плюс для нашої міської ради, що ми приділяємо увагу багатьом питанням важливим, краще їх обговорити, знайти якийсь консенсус і, можливо, інше вирішення, ніж те, яке пропонується в початковому варіанті того чи іншого проекту рішення.
А чи не означає це, що на засіданнях постійних комісій ви не знаходите там спільної мови і це питання виносите вже тоді на загал на сесію?
В комісіях в першу чергу треба обговорити, звичайно, але, можливо, не всі думки можуть бути почуті на комісіях, не можуть всі інколи депутати прийти на всі комісії. Звичайно, що рішення комісії, воно в першу чергу має відігравати роль, і депутати мають прислухатися до рішення комісії, бо адже там збираються ті люди, які розбираються в тій чи іншій галузі, є професіонали в тому чи іншому ділі. А вже потім можемо приходити до дискусії, спілкуватися і приймати рішення вже на сесії. І це я вважаю, що нормально, що інколи сесії затримуються, тому що виноситься більше сотні питань на кожну сесію міської ради. І важливо відповідально відноситись до цього, не просто голосувати, а якось там розберемося, якось воно буде. Тому що кожне рішення, воно несе за собою певні наслідки. А за тими наслідками не ми будемо відповідати, а фактично з ними стикається простий мешканець нашого міста тут.
То які основні рішення ви вважаєте найголовніші прийняті за отих півтора року, що ви є депутатом?
Ну, рішень було дуже багато прийнято. Звичайно, що основні це бюджетні сесії, коли ми розподіляємо бюджет і ми визначаємо, куди будуть витрачатися наші кошти. Чи буде більше коштів йти на ремонт доріг, чи буде на ремонт дахів, чи буде йти на якусь гуманітарну сферу. На жаль, так склалося, і не ми є заручниками ситуації, що За новим законодавством, на жаль, все менше грошей залишається в місцевих бюджетах, тобто на сьогоднішній день це приблизно 50%. Якщо раніше було це 70%, все інше йде на Київ, вже потім розподіляється і у вигляді субвенцій ми отримуємо чи не отримуємо. Тому це є величезний негатив, і що ми бачимо зараз є недофінансування бюджетних галузей, це освіти і медицини в першу чергу. Тобто ми є заручниками. Тому ці рішення є важливими, звичайно, і до них треба важливо ставитись. На жаль, що так стається, що бюджет ми приймаємо в кінці року, так само є заручниками, коли приймається державний бюджет і обласний бюджет. І ми вже не можемо нормально розібратися, вникнути, тому що це величезні суми, це математика, це економіка, і не кожен депутат, я, наприклад, гуманітарій за своєю специфікою, не завжди зможе грамотно розібратися ефективно в тому, куди ж краще розподілити ці суми. Звичайно, є величезний позитив в тому, що ми прийняли багато різних програм нових. Це і стосується і гуманітарної сфери, це і стосується і ремонту доріг, і це і житлово-комунального господарства. Тобто ці програми вони були прийняті. Також ми зараз прийняли, до речі, за моєю ініціативою, ми прийняли проект рішення, за яким ми більш будемо правильніше і краще дивитися, як вони виконуються, ці програми. Тобто, що раніше програма виконується, на інколи навіть на неї немає грошей, тому що в бюджеті їх не вистачає. І от не виконалась.
Програма прийнята, вона не виконана, і за це ніхто нікому не має нічого.
Програма прийнята, а вона не нічого, нічого немає. Тому треба прослідковувати ефективність результату. Зараз у нас прийнято рішень про оцінку, про звіт цих програм, тобто закінчується щороку програма, ми собі аналізуємо. Тобто не тільки кількісні показники, ось такі кошти були залучені, ось такі, ось на такі-то речі вони пішли, а ефективність, що воно дало для міста, для громади міста, чи ця програма є ефективна, чи потрібно її змінювати, тому що більшість програм вони просто переписуються, міняються роки і вони знову працюють. Чи, можливо, треба іншу програму напрацьовувати і писати.
То чи є багато молодіжних програм? Бо це вам так найближче, і ви працюєте в молодіжному середовищі, працюєте з молоддю. Чи є молодіжні, і як вони фінансуються, і як вони виконуються знову ж таки?
Так, так. Звичайно, прийнята програма розвитку молоді і сім'ї, так само на 2012-2015 роки, якщо я не помиляюся, так само закладене певне фінансування на це. Щороку воно буде збільшуватись, принаймні ми так
А за яким принципом? За залишковим, так як, скажімо, роками ми говорили про культуру, про молодь?
завжди так чомусь до гуманітарної сфери, і до молоді, і до культури чомусь завжди підносились до залишковим принципам. Але я вважаю, що це неправильний підхід, тому що, звичайно, що важливо для лучан і дороги, звичайно, і стан дахів, так, і житлово-комунального господарства, тобто які послуги надають наші ЖЕКи, так, але треба так само нам турбуватися про майбутнє покоління, і тому розвиток культури, молоді, сім'ї, спорту – це так само є величезні напрямки, стратегічні напрямки, на якими треба працювати і приділяти величезну увагу. На жаль, не завжди всі депутати і чиновники розуміються, але, слава Богу, ми зуміли відстояти, зокрема, і фінансування якесь все ж таки, незважаючи на цей скудний такий бюджет міста Луцька, пішли. І на культуру збільшилось фінансування, і на молодь. Ми відновили конкурс проєктів для молодіжних організацій, які вже 100 тисяч гривень ми виділили, вже молодь може реалізовуватись. І інші проекти молодіжні зараз відновлюються, і проспект розваг, і інші фестивалі молодіжні, інші заходи, ініціативи, проекти, які зараз розвиваються. Тобто завдяки, я вважаю, зокрема, і ініціативи нашим, і нашої комісії, міської ради, і структурним підрозділам міської ради, воно все ж таки впроваджується і розвивається.
Маєте контакти з молодіжними громадськими організаціями? Вважаєте, що найбільш активна молодь – це студентська, учнівська ще трошки і студентська.
Я сам виходив з молодіжної організації, зараз є членом молодіжної організації. Вважаю, що це дуже важлива річ для того, щоб молодь ставала активною і в майбутньому вона могла себе реалізувати. У нас є величезний мінус в цьому. Нема розвитку громадянського суспільства, і так само молодіжна політика – це є складова цього розвитку громадянського суспільства. Взяти ту саму Польщу, студентська, учнівська молодь віку там 16, 25, 30 років, близько 60% є членами різних молодіжних громадських організацій. Тобто вони себе поза навчанням також реалізовують і стають певним чином певними професіоналами, і в них є вже кращий стартовий потенціал влаштуватися на якусь роботу. На жаль, нас так десь приблизно 1,5% молоді є активною і десь працює, і не сприймає до кінця, що таке молодіжні громадські організації, не знає, не поінформована. Тому, звичайно, нам треба тут працювати і розвиватися, тому що я знаю ту молодь, яка пройшла, навіть побула рік, два, три роки в молодіжній громадській організації, ці люди стаються. Тобто вони йдуть далі в доросле життя, і вони стають професіоналами, лідерами, які ведуть за собою певні середовища людей.
А ми зараз можемо говорити про робітничу молодь?
Ну, можемо, в принципі. Робітнична молодь, ну, такого, знаєте, якогось...
Вона не залучена до громадських організацій?
От вона не є організованою, бачите. От є учнівська молодь, так, її можна побачити і відчути. Там. Є студентська молодь, тобто де є студентське самоврядування і нам інші молодіжні громадські організації. Робітничої молоді, як такого, знаєте, чи субкультури, чи такого класу, на жаль, не виробилось. І так само треба працювати з цією молоддю, тому що вона так само десь хоче себе реалізовувати поза робочим часом, і так само тут треба приділяти увагу.
Угу. А яким чином, як ви бачите це?
Ну, в першу чергу можна реалізовувати різні проекти, які будуть залучати цю, ну, молодь, яка працює десь, до соціалізації якоїсь, до активності якоїсь, до такого, скажімо, неформатного способу життя поза своїм робочим часом.
Це завжди треба знову кошти? Чи це можна обійтися? Бо завжди щось тільки хочуть робити і зразу кажуть, нема грошей.
Можна кошти, головна ініціатива. Головна ініціатива, я вважаю. Якщо буде ініціатива, то завжди буде результат.
Тепер перейдемо трошечки ближче до депутатської роботи. Все-таки до вас звертаються виборці, лучани. З якими питаннями вони до вас звертаються? Що просять і як можна це вирішити?
Скажу так, знаєте, всі чомусь думають, що от є мажоритарчики депутати, тобто до них більше звертаються, а от хто обрався по списках, тобто <laughs> вони менш, можливо, мають зв'язок з виборцями. Насправді ні, тобто звертаються і так само і до мене, хоча обраний по партійному списку. Мабуть, не так часто, як би хотілося. В першу чергу, тому що, мабуть, виборці не знають про саму діяльність депутатів і, мабуть, більшості і не вірять, що депутат може щось насправді вирішити. Але депутат елементарно, після звернення громадяна про якусь проблему, написавши запит звернення, він може елементарно вирішити те питання, яке простий громадянин оббиває вже кілька років пороги чиновників.
Вам вдавалося таке зробити?
Вдавалося.
Ну, наприклад.
Ну, наприклад, там гаряча вода, наприклад, була відключена, так? До мене звертався громадянин, я там писав інстанцію, але це елементарне питання буквально, чи навіть я робив дзвінок.
А йому було це важко зробити?
А йому це було важко, розумієте? Йому там перекидали з іншого чиновника на іншого чиновника, і це питання затягувалося. Таких прикладів є дуже багато. Чи там, якщо навіть питання не в фінансовому плані є об'ємним, його важко вирішити, принаймні після мого депутатського звернення воно зрушується з місця. Десь починають про нього думати, починають десь цікавитись, і відповідь мусить бути обов'язково якесь реагування. Звичайно, ми боремося ще з тим, що багато є відписок насправді на депутатські звернення і запити. Тобто не завжди, на жаль, чиновники хочуть вирішувати ті проблеми, які є. Ну, так само треба з цим працювати, з цим боротися.
То ви маєте контакти з чиновниками міської ради? До вас вони прислухаються, на вас реагують, на ваші запити. Ви йдете, ви знаєте, до кого піти, щоб підштовхнути те питання?
Ну, я так не займаюся там до кого піти, щоб підштовхнути питання. Я працюю в рамках закону про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, депутатські звернення. Я якщо пишу, реакція мусить бути після 10 днів, маю отримати відповідь. Тобто чиновники мусять це робити, в іншому випадку це <laughs> занесе за собою кримінальну відповідальність. Але я скажу так, що не завжди я задоволеним там відповідями і реакцією чиновників. Деякі частині вони справді йдуть на поступки і щось вирішують, але в більшості випадків питання не зрушуються з місця, і тут треба ще довго працювати і змінювати і психологію, зокрема, і розуміння чиновників в тому, що вони мусять працювати і виконувати ті завдання, які для них ставляться.
Ваша комісія з питань міжнародного співробітництва, інформаційної політики, спорту і туризму. Ну, ось міжнародне співробітництво. Луцьк добре налагоджує співпрацю, непогано принаймні, із Польщею, і молодіжні організації в тому числі. Туризм – це теж одна із гілок міжнародного співробітництва. Як ви вважаєте, що потрібно для того зробити, щоб до Луцька дійсно завітали туристи і їхали сюди із бажанням, і як це може допомогти в цьому і рішення вашої комісії?
Так, дійсно. Я вже про це говорив кілька разів навіть і на сесії міської ради, що наше місто має величезний потенціал. І у вигляді тому, що ми маємо історичну частину міста, старе місто з перлиною, з Луцьким замком, так? Ми можемо залучати величезну масу туристів. Наше місто знаходиться в західній частині України, близько до кордону з Євросоюзом. Тобто потенціал є величезний. Я вважаю, що ми не завжди добре його використовували останні роки. Приклад Львова є дуже показовим. Те, як за останні там 5 років вони просто вибухнули туристичного потенціалу, і частка прибутків від туризму збільшилась, ну, просто кілька разів. Я думаю, що ми можемо брати за приклад їхній розвиток, і ми вже починаємо брати. Тобто ми виділили, хоч хай невеличкі гроші, але в зв'язку з тим скудним бюджетом гроші на розвиток програми транскордонного міжнародного співробітництва, на розвиток туризму в місті Луцьку. Ми запустили комунальне підприємство «Центр туристичної інформації», тобто який буде займатися промоцією міста Луцька і працювати з туристами, і буде думати, як наповнювати туристичну галузь і розвивати цю туристичну галузь в нашому місті. І наша комісія підтримує всі ці ініціативи, які йдуть в цьому напрямку. Було відкриття вже туристичного сезону. Я вважаю, що це певний такий здвиг, старт, і як для свідомості лучан, що наше місто не є провінційним, воно може справді стати таким туристичною такою перлиною і приваблювати людей. Тому що я вважаю, є величезний потенціал і є нормальні контакти, зокрема з тим самим польськими колегами. У нас є міста-партнери, 5 міст-партнерів в Польщі, зокрема, з якими і пишуться спільні проекти про промоції міста Луцька і про налагодження певного діалогу, і тобто залучаються вже певні кошти так само з європейських грантів на розвиток туристичної галузі. Якщо будемо йти цим шляхом, я вважаю, що за кілька років наше місто в туристичному розвитку, ну, набагато покращиться і розвинеться.
А ви брали участь самі в грантах? От вигравали гранти самі, щось таке зробили, як кажуть, що допомогло місту?
Ну, я таких величезних проєктів не писав, тобто я не є там спеціаліст з написання грантів, я маю багатьох колег, які цим займаються. Я тільки можу хіба що генерувати якісь ідеї, допомагати в цьому плані чи підтримати. Але був учасником там різних проєктів, ну, більш в основному це були на молодіжну тематику, на патріотичну тематику, ці проєкти.
Павло Петровичу, я ще наведу одну цитату, де ви недавно сказали, що ви за те, щоб deputat був на професійній основі і щоб за допомогою цього мати якийсь вплив на депутатів, на їх відповідальність. Тобто, може, їм гроші платити, як на роботу вони ходили би до міської ради. Це вважаєте правомірно от в такому місцевому самоврядуванні, в такій структурі?
Що я стикнувся, як я став депутатом?
Я стикнувся з тим, що ставлення до депутатів місцевих рад абсолютно ідентичне, як до депутатів Верховної Ради. І, на жаль, більшість громадян не знають, тобто
Вони думають, що ви вже давно одержуєте гроші, так, за це?
так, тобто, що ті самі пільги, ті самі величезні зарплати, ті всі, те, що мають депутати Верховної Ради, тобто весь той негативний шлейф, який є за депутатами Верховної Ради, який накопичився, на жаль, за ці роки, за роки незалежності, він відображається на депутатів місцевих рад. Хоч ми депутати місцевих рад, там міських, районних, обласних, ми більш працюємо тут на місці, ми розбираємося з тими місцевими проблемами, які існують. Але вже там з 98 року, якщо не помиляюся, ми працюємо на громадських засадах, тобто ми жодної копійки не отримуємо. Багато є...
І у вас немає свого ж депутатського, своїх коштів.
І нема депутатських коштів. В обласній раді є фонд депутатський, який, в принципі, депутат може витрачати, допомагати людям. Він невеликий, але це вже певний якийсь крок вперед. У нас цього немає. І, звичайно, є проблема в цьому всьому. От нещодавно, вчора, було засідання аналітиків, які підсумовували роботу депутатів міської ради. Так само піднімалося це питання, що люди не знають про депутатів місцевих рад, хто вони є і які проблеми вони вирішують. Тому що насправді, якщо взяти там 50 депутатів міської ради, активних з них є декілька насправді, які працюють позасесійно. Ну, це у зв'язку пов'язано з роботою, тому що всі працюючі, багато є бізнесменів, і вони не можуть приділяти багато увагу для депутатської роботи. Але це є відповідальність, і депутатом треба бути професіоналом, розбиратися в тих справах.
Ви вважаєте себе таким?
Ну, я не вважаю, що я там геть професіонал, але тому що треба ще багато вчитися і працювати.
Ну, я вам бажаю, щоб ви багато вчилися і багато працювали задля Луцької громади. А для наших глядачів нагадаю, що сьогодні у передачі «Луцький депутат» ми спілкувалися із Павлом Петровичем Danyl'chukом. Усього найкращого.
Бачу.